Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Нарешті я повернулася. Дякую всім, хто чекав. Сподіваюся, і далі я зможу частіше випускати відео. Я вам обіцяла, що буде пошиття сорочки, <laughs> і тепер нарешті відео це випускаю. З запізненням, але все ж таки воно є. Я спочатку все викроїла, а потім буду вам розповідати, який буду використовувати дублерин, який взагалі краще для сорочки. І, як ви зрозуміли з назви, сорочка у мене з таким акцентиком на манжетах. Вони будуть подвійні. Піддивилася таку ідею одного бренду і захотіла повторити та поділитися із вами. Викрійку я робила сама, але також на каналі у мене є відео, як можна перезняти лекала з улюбленої речі, і там якраз я показувала сорочку, яка мені подобається з одного магазину, і я її також перезнімала. Стосовно крою, я думаю, що ви знаєте, що спочатку треба розкласти на тканині, потім вже обводити та вирізати. Але у мене шматок тканини був досить таки великий, бо мені продали залишок, тож я вже могла крутити його як хочу. Але краще, ну, звісно, без залишків купувати. Розкладаємо пілочку, спинку, рукави, а тоді вже менші деталі. З припуском в один сантиметр я їх повирізала.
Ось, наприклад, в моїй сорочці. Комір взагалі м'який, як бачимо, і стійка теж. Хоча стійка, можливо, за рахунок припусків більше стоїть, бо вона вузька, але воно все дуже м'яке, але тримає форму, якщо його запрасувати. І також манжети досить м'які. Тут, скоріш за все, проклеєно або флізеліном, або дуже тонким дублерином. Це Сінсей, то я від них можу очікувати і такого. Проте воно все рівно гарно лежить. Я хочу трішки цупкіше. Але, якщо брати, наприклад, чоловічі сорочки класичні, там комір такий стоячий. Це ось з такого дублерину робиться. Можливо, на відео не дуже зрозуміло.
Ось так ближче покажу. Іде бавовна, а знизу повністю все в клею. Бачите? І коли ми його проклеїмо, все буде таке, знаєте, аж стояче, дубове. Тому, якщо ось таким проклеювати дублерином, то можна тільки верх, низ ні. Такий у мене є ще дублерин, я купила. Він такий більш м'який, і коли ним проклеїмо, воно буде не сильно дубове, не таке стояче, як, наприклад, з ось цього сорочкового. Він іде, бачите, вже такий більш прозорий, трішечки тягнеться в одній стороні. І, бачите, вкраплення таке клейове. Для сорочки я зараз подумаю навіть, бо я купила спеціально ось цей, щоб проклеїти в два шари. Але, можливо, я візьму все-таки ось цей шматок і проклею тільки верхню частину.
Проклеїла необхідні деталі та вирізала. І далі запрасовую одразу планку. Я це роблю за допомогою лінійки, мені так зручніше, ніж намалювати там лінію, а потім <laughs> по ній вести. З лінійкою для мене це якось е, все ідеально виходить. Вона у мене два з половиною сантиметри, у вас же ж може бути більша.
Все-таки я вирішила проклеїти сорочковим таким цупким дублерином тільки верх. Верх стійки, верх коміра і верх подвійних манжетів. Він вже, бачите, так досить стоїть. <laughs> І коли ми пришиємо ще нижню детальку, воно буде ще трішки цупкіше. Цього буде достатньо, особливо на подвійні манжети. Ось, якщо взяти дві штучки, раз, два, то вже воно, бачите, стоїть, не мнеться так сильно. Так, переходимо до машинки. Починаємо пошиття сорочки. Майже з усього потроху. Я люблю спочатку прокласти строчки по максимуму, де можна, а потім йти на праску або на оверлок, якщо ви будете на оверлоці її збирати. Як ви можете побачити, розрізи на рукавах я вже обробила, і воно вже є на каналі, це відео. Вирішила зняти окремим, щоб детально все показати і не затягувати це відео. Тим паче, я знаю, що можуть люди шукати саме окремо ось цей вузол, тож вирішила зняти його окремо. Якщо ж ви вирішили шити сорочку по моєму відео зараз, то подивитеся, що зараз я вам розкажу, а потім глянете, як обробити ось цей зріз в минулому відео і повернетесь до цього. Значить, з чого починаємо? Розрізи на рукавах. Манжети поєднуємо верх з низом, тобто сторона, яка у нас проклеєна, зі стороною не проклеєною. Лице до лиця даємо строчку в один сантиметр. По всіх чотирьох, бо в мене вони подвійні. Також зшиваємо комір верх з низом. Стійку поки що не чіпаємо. Так, комір ось, це манжети. Також пришиваємо кишені на їх законні місця. Спочатку даємо строчку поверху кишені, а потім, от як вона у нас уже запрасована, прикладаємо на розмічені місця І даємо строчку в нуль один. Далі одразу переходимо до строчки, яка фіксує планку під гудзики та петлі. Теж на нуль один по лівій та правій стороні. І що ми ще можемо одразу зробити, це зашити низ. У мене тут йде скруглення по краях, але в мене є тут насічка, ось, по всіх чотирьох частинках вона є, ось, до якої я окремо підгорну кожну на нуль п'ять і ще раз нуль п'ять. Тобто це вже буде одразу готовий низ, а потім буду зашивати бік. Чому саме так? Бо тоді дуже гарний розріз виходить. Але якщо ви не хочете, щоб потім зашивався бік, а спочатку бічну сторону, потім повністю низ, тоді у вас це буде виглядати. Ось наша сорочка. Бачите, у мене тут гострий кут. Я хочу, щоб було саме так. Але якщо ви не хочете, то просто ось цю лінію ось так плавно заведіть, і тоді ви зможете її одною строчкою вже, коли буде сорочка готова, ось так зашити низ. Я ж хочу, щоб був саме ось такий кут, тому зашиваю одразу низ саме до цього місця. Все, приступаємо до роботи, шиємо те, що я зараз сказала, і тоді переходимо на праску. Щоб ось це скруглення було максимально гарним, я буду застрочувати двома строчками. Можна однією, але важче викласти на цих опуклостях. Тому спочатку одну, а потім одразу другу. Це буде дуже-дуже легко. Ось, проклала, бачите, все тут гарно лягло. Ось ці хвильки потім спрасуються, не переживаємо. І даємо другу строчку, попадаючи в першу. І фіксуємо вже наш низ. Все, ідеальний низ, це спрасується. Переходимо до пілочки, те саме все робимо. Ага, наробилися.
Вимкнули світло. Взагалі я можу продовжити пошиття, бо ми якраз нещодавно купили таку невелику станцію, щоб я могла працювати і підготуватися до зими, так би мовити. Е, ну, зима, це я маю на увазі, щоб котел потім прогріти. Вирішила я таки попрацювати від станції. Он вона, така невеличка. Поки вимкнула машинку, щоб вам познімати, щоб воно там не мотало. Дивіться, я вже сорочку там багато що зробила, зараз покажу, і хочу акцентувати ось на манжетах, як я їх шила. Якщо продивитися, то, бачите, хвилька. Це спеціально. Для чого? Бо одна сторона у нас проклеєна, друга ні. Коли ми вивернемо, ось ця сторона більше якби огорне, і ось ця не проклеєна буде ось так, знаєте, трішки збиратися. Якщо хтось шив, я думаю, стикався з цією проблемою. Але хто новенький, дивіться, повірте, це дуже класний такий секретик. Ось верхню частину трішечки як вужче пришити. Тобто тут, а, я вже зрізала, тут по міліметру я ось так всередину заклала. Тепер дивіться, як я обрізаю припуски. Можна просто насічки робити або вирізати такі трикутнички. Я ж просто на кутах обрізаю майже під нуль. Ось тут залишаю. Ось на цьому манжеті видно, я ще не підрізала, що вужче трішечки саме верхня частина. І ще, що хотіла сказати, щоб були ідеальні ось ці скруглення. Намалюйте собі ось тут лінію, прикладіть щось і обведіть. У мене це бобинка, якраз ідеально стала в мій кут, і обвела чисто ось такий відрізок. А далі строчила на сантиметр. Це для того, щоб були ідеальні кути. Те саме робимо і з коміром, але хочу зняти на нього теж все-таки окреме відео, як зробити ідеальні, ідеально гострі кути. Тож зараз зніму окремо і теж його виставлю, і воно вже буде на каналі, коли ви будете дивитися ось це відео. Але пришиваємо так само верхній до нижнього, як ось з манжетами я показала, щоб була така трішки хвилька там, де у нас проклеєна частина. Дали світло, і я швиденько за кадром все попрасувала і зробила комір та зняла окреме відео. Це буде рілс швиденький. Подивіться, які гарнюні манжети, якщо ще скласти один на одну. Сорочка у мене теж майже готова. Пришила кишені. Ці всі строчки позапрасовувала. Також низ вже готовий. Далі плечики без оверлоку французьким швом зробила. Зараз поясню для тих, хто не знає, і також оздоблювальну строчку дала. Це щоб швиденько-швиденько встигнути. Французький шов – це коли ми Внутрішню частину до внутрішнього зашиваємо. Ось як зараз, бачите, серединка до серединки. Запрасовуємо на одну сторону. Строчка йде на нуль три. Можна дати на нуль п'ять і підрізати, але я не люблю дуже багато роботи, я лише підріжу ось такі маленькі ниточки. І далі вже буду прокладати строчку лице до лиця. Тобто ось моє лице з сорочки, і як бачите, зараз цей шов зверху. А далі я його закрию і вийде ось такий ось французький. І так само дам оздоблювальну строчку, як по плечу. І далі однією строчкою поєдную рукав з боковим швом, з бічним. І дивіться, на рукаві я вже запрасувала складочки. На кожній сорочці понизу є на неї е, такий додаток. У мене це чотири з половиною сантиметри, ось я їх і заколола. Тож зараз що я роблю ще по сорочці? Закриваю пройми, прокладаю оздоблювальні строчки, закриваю бічні сторони і переходжу до манжетів, і останнім буде комір. Також по коміру і манжетах я дам оздоблювальну строчку на нуль п'ять від краю по усіх. Французький шов спочатку я прокладала на нуль три, а тепер нуль п'ять, нуль шість, щоб точно закрити зрізи. Оздоблювальну строчку прокладаю по плечу, тобто по пілочці та спинці, не на рукав, на нуль один. До побачення. Ну що, за кадром я прошила вже бокові частинки, по проймі і плечу дала строчку, а по бічній вже не буду. Також дивіться, що у нас тут вийшло. Так, бачите, не дуже гарно, не закінчено. То тут я буду ще такий трикутничок пришивати, він буде ще фіксувати розріз, щоб він не розірвався, і плюс закрити ось ці шовчики. Ось так зараз виглядає сорочка, майже готова. Бачите, вже рукави є, бічні сторони зашиті, низ також.
Залишаються манжети, комір і гудзики з петлями. Комір у мене вже прошитий, також на нуль п'ять оздоблювальна строчка, ідеальні кутики, а як їх зробити, я показала у минулому відео. І в описі я залишу, звичайно. Також я намітила центр нього, беремо стійку і також намічаємо центр. І тут у нас ще є насічка, до якої нам потрібно вставити кінці коміра. І по другій частині також. Тепер головне, щоб не переплутати, беремо стійку, яка у нас проклеєна, і до неї кладемо комір не проклеєною частиною, бо верх має бути з проклеєною. Тобто, якщо ми ось так складемо, прошиємо і заховаються припуски, ось як це має бути. Це якби готовий вигляд, наприклад, верх стійки проклеєний, і потім, коли у нас падає комір на нього, теж верх проклеєний. Тому ми так і складаємо до проклеєної частини комір не проклеєною частиною. Ось зараз я центр до центру. І тепер закриваємо непроклеєною частиною до проклеєної коміра. Я сподіваюся, все дуже зрозуміло. Ось бачите, проклеєна частина коміра – це верх. І низ стійки. Прикладаємо лицем до лиця. Фіксуємо булавкою. Також поєднуємо ось ці насічки. Ось моя насічка. Раз, два. До неї прикладаємо комір, накриваємо стійкою і також фіксуємо булавочкою. Далі ось тут можна так само по центру і так само з цієї сторони фіксуємо. І що хочу сказати, тут, щоб гарненька була лінія плавна, така овальчик, теж можна намалювати собі під якийсь трафарет гарну лінію. Зараз я це і зроблю. Починаю сантиметрову строчку, потім по цій гарненько вивожу і буде ідеально гарний комір. Ну, точніше, стійка з коміром. І тут так само зараз промалюю. Зрізаємо ось тут майже в нуль і йдемо на праску, гарно розпрасовуючи це. Ой, ну яка краса! Такий у нас гарний комір. Буде він ось так потім.
О, краса. Так, тепер пришиваємо до горловини. По горловині спинці також знаходимо центр. І спочатку будемо пришивати внутрішню частину, а потім закривати верхню. Можна і навпаки. Поєднуємо. Тут момент ми прикладаємо в самий край і будемо прошивати разом з припусками. А наверх вже стійка піде без припусків. Ну, я вам потім ще покажу, як дам строчку. Теж заколюємо. Можна наметати, якщо ну, хочете, але я ніколи нічого не наметую. Це максимум у мене це булавочки. Але якщо ви не впевнені, звісно, наметуйте, робіть, як вам зручно. Все, наколюємо також ще дві булавочки можна поставити для свого спокою, щоб все було гарненько. Так само і тут зараз разом з припуском я ставлю булавочку і даю сантиметрову строчку. Все, ідемо на праску і припуски запрасовуємо всередину стічки. Так, ниточки якісь вже повилазили. Це з самої тканини. О. Так. І одразу ще хочу сказати, що для свого спокою можна під лінійку ось тут запрасувати один сантиметр, і тоді буде простіше його викласти сюди вже, якби, ну, закривати стійку. Але я цього не роблю, бо я впевнена в своїх силах, я і так все гарненько потім зашию. Якщо ви не впевнені, то можна одразу і ось цей нижній припуск, точ-, точніше припуск нижньої стійки запрасувати на один сантиметр, а ось тут також. Або на нуль дев'ять, щоб перекрити сто відсотків ось цю строчку першочергову. Я запрасувала припуски і тепер закриваю другою частиною верхом нашу стійку. Це я вам показала спосіб такий більш простіший, щоб у вас точно було гарно по лицю. Але зазвичай я пришиваю, звісно, верхню частину, тобто лицьову нашу, а потім закриваю нижню. І тоді треба просто так попасти буде, закриваючи нижню стійку, щоб гарно попасти в нуль один по лицю. Це набагато важче, я завжди так шию. Але мій канал все-таки більше для новачків, тому я показую вам такий варіант. Але можете зробити, як я тільки що сказала. Все, тепер дивіться, закриваємо припуск. Опа.
Ось тут, щоб ідеально у нас все було. І закриваємо трішки ось ту першу строчку. І все, даю на нуль один. І також вертаюсь по колу, даю усюди-усюди, навколо стійки. І ще один нюанс, <laughs> забула сказати, і взагалі забула, тільки що згадала, що можна почати строчку, якщо ви будете вести навколо, як я, з плеча. І тоді буде закріпка саме ось тут і буде гарненько попереду. Але я вже почала, нічого страшного. А якщо ви не плануєте давати строчку навколо всієї стійки, то, звісно, починаємо від стійки пілочки, від планочки нашої. А так, то гарніше, звісно, ідеальніше почати з плеча. Все, подивіться, яка краса, це з вивертньої сторони, це треба гарно розпрасувати, і з лицьової. Але знаєте, я зараз так подумала, краще робіть одразу, пришивайте лице до лиця верх стійки і лице вашого виробу, а потім закривайте нижньою. Попереджаю, що це буде важко, щоб потім попасти ось тут в нуль один. От бачите, я закривала зверху і, ну, я впевнена в собі була, я попала в нуль один на вивороті. А якщо ми будемо закривати нижню стійку, то так само треба буде бути впевненими, щоб попасти нуль один по обличчю. Тому дивіться вже самі, як вам пришивати. Залишилися манжети. Якщо у вас він одинарний, а не як у мене подвійний, пришиваємо точно так само, як пришивали комір. Спочатку верх коміра лице до лиця, а потім закриваємо нижнім і даємо оздоблювальну строчку. Це якщо ви хочете з оздоблювальною. У мене ж подвійна, подвійний манжет. Зараз покажу, як ми будемо його пришивати, щоб було гарненько. Для цього ми не проклеювали до кінця сантиметр, а то і більше. Так, і перед тим, як взагалі пришивати, можна перевірити себе, скласти ось навпіл рукав з защіпами нашими і складаємо навпіл манжет. Перекладаємо.
Як бачимо, ідеально. Все можна робити. Ось мій нижній манжет, він довший, і верхній. Між ними я буду вставляти свій рукав. Тобто прикладаю ось так цей до верху, а ось цей донизу. І даю строчку на один сантиметр. І потім в готовому вигляді це буде ось так виглядати. Тобто всі припуски йдуть всередину між, між моїми манжетами. Я сподіваюся, пояснила зрозуміло. Зараз я прошию і покажу вже в такому майже готовому вигляді. Ось так це має виглядати. Всередині, бачите, всі припуски. Якщо ми тепер опустимо манжети, ось що у нас вийшло. Бачите, припуски між цими двома. Все заховалося, і ось так це виглядає. І тепер я підрізаю ось цей припуск на нуль п'ять і даю строчку спочатку поверху манжетів на нуль один, а потім на нуль п'ять і також зафіксую ось тут по краю невеличкий відрізок. Можна одразу прокласти звідси на один, на нуль один, прокласти ось так і закінчити тут знову на нуль один. Дивіться, як бездоганно, гарно ось тут зафіксовано, тут так само, все гарненько зсередини. І будемо робити тут гудзик та петельку, ось так. І буде ось такий от у нас манжет. Мені дуже подобається. Повторюємо так з другим.
Ну і останнє, що залишається зробити, це пробити петлі та пришити гудзики. Так само на стійці та манжетах. На манжеті я зробила петлю наскрізь через дві частини, але потім зрозуміла, що можна було по-цікавому зробити і ось тут не настільки фіксувати, як я, між собою манжети можна було тільки на нуль п'ять і пробити петлю лише на нижньому манжеті, і тоді гудзик би ховався. Але оскільки у нас планка не потаємна, тому <laughs> така ідея, в принципі, сюди і не дуже пасує, але досить прикольно. Все, сорочка готова, давайте подивимося ближче деталі і як вона виглядає на мені.